Блять. От ти розумієш, мене настільки горить від цього факту. От, знаєш, я навіть не знаю, з чого почати. У мене просто така була довга розмова. Я хочу передати всю енергетику, весь свій настрій, ту інтонацію, з якою я це говорив. Я хочу передати все, що я маю в голові, і навіть більше, тому що я розумію, що навіть про те, що я зараз думаю, це не все. Це просто не все. Розумієш, в мене завтра є їбучий модуль з дискретної, так само, як і у всіх. Та, ми маємо її вчити. Нам задали 6 їбучих тем, які треба вивчити. Окей, все нормально. А от тепер питання, нахуя мені це вчити? От поясніть, нахуя? От просто одну причину дайте мені це вчити. Блять, я написав 7 людям, які вчаться на третіх, на четвертих, на п'ятих курсах, які вже закінчили, вже впіздіти в них той університет, вони вже закінчили, вони на магістратурі. 7 людей мене послали нахуй. В якій форматі? Блять, та я не знаю цієї хуйні, чувак. І, блять, та цю хуйню ніхто не знає, розумієш? Ніхто. Просто ніхто навіть не має малейшого розуміння в цій хуйні. Розумієш мене? Розумієш, про що я говорю? Тому що людина вчиться днями, ночами, вона не їсть, не спить, не сре, не пісяє нахуй. Вона вчиться, здає, і в наступну годину вона це забуває. Тому що дискретна математика — це, сука, не наука. Це якась хуйня, розумієш? Хуєта! Розумієш? Я, блядь, я просто от перечитав всі теми, що в нас є, і, ну, абсолютно от не зрозумів, ну, зрозумів все, знаєш, я клянусь, я зрозумів все, я геній, я просто Бог цього світу. Я зрозумів кожну тему, кожну кому, кожну паузу в словах, яка там є. Я зрозумів, блядь, я Охуєнний, розумієш? Я просто, в мене охуєнне життя, я розумний, я, блядь, не є бідний, я не є багатий, але я не є бідний, в мене нормальний ноут, я, блядь, ходжу зараз по дому, в мене тут одяг лежить на ліжку, в мене дохуя одягу, в мене є їжа в холодильнику, розумієш? В мене все є, я піздатий, я охуєнний, я победитель по житті. І я зрозумів все з дискретної, розумієш? Абсолютно все, крім одного, ну, одної такої малесенької деталі. Нахуя нам це все? От поясни! Нахуя? Я слухав щось, та інколи відходив, та не завжди цікаво, як це наука, її треба, прям треба не просто слухати, треба в неї вглублятись. Я не є така людина. Я, та, признаюсь, я не є така людина. Але, блядь, матаналіз – це тоді, коли ми беремо найменше число в світі, яке тільки може існувати, і називаємо його нулем. Це тоді, коли воно настільки мале, що по суті ми ділимо на нуль. І тому ми можемо записати таку херню з точки зору математики, але правду з точки зору матаналізу, як 5 поділити на 0 дорівнює нескінченність. Блядь, та це геніальна наука. Мені не треба ніяких позначень найменшого числа і так далі. Просто ділимо на нуль в тупу. Розумієш це? Так само, як якщо в нас там, не знаю, 2х, х прямує до нескінченності, 2х плюс 5 поділити на 3х, це 5. Порівняно з тими нескінченностями настільки мале, що ми просто виключаємо його, і це дорівнює 2 третіх. Блядь, та геніальна наука, проста, спокійна. З цих простих речей, які ми вчили ще в далекому початку, з цих простих речей випливають важчі речі, випливають речі, які треба вчити. Я їх не завжди вчу, але, сука, я їх хоча б інколи вчу. Я відкриваю книжку по матаналізу, я роблю якісь задачі. Ну де нам знадобиться дискретка, поясни мені? Ну нахуя вона нам? Ну це їбуча наука про матриці. А де ці матриці? Поясни, де? Покажи мені в книжці по дискретній математиці, от я її тримаю, сука, де є матриці? Тут їх нема! Нема!